Друзі, привіт! <laughs> Вчора був унизу, сьогодні в себе вдома. Ну, попробую. Дома у мене зазвичай рибалочка досить коротка, 1,5-2 годинки і додому. Провірю трошки, побігаю, що до чого. Ну, і попробуємо, коротше, на мармишку, може там на мікрончик, на балансірчик. Сьогодні 14 лютого, так. Можливо, спробую пробігтися на щучку. Попробую на щучку, взяв балансірну вудку, балансіри, тому що сьогодні, мабуть, останній день. Я точно не можу сказати, або з 15-го, або 15-го вже не можна завтра ловити, до 31 березня щука. Заборонено зовсім вилов щуки до 31 березня. Ну, точно не можу сказати, чи сьогодні ще можна. Так що спробую, можливо, вдасться нам піймати якусь щучку. Так що не тратим час, вперед. Зараз десь близько 8 години ранку. Тут уже ямка замерзша, я був, льод гарний. Один рибак он єсть. Бачите? Ну, і ми попробуємо теж щось піймати. Сьогодні теж взяв бур. Учора я брав на рибалку бур, але з собою з машини не брали ми з собою бур з товаришем, так як машина стояла зовсім поряд. Думаємо, якщо був, ну він там і не потрібний був. Там лід не товстий був. Ну а тут уже, я думаю, досить підмерзло, бо тоді було вже так важкенько рубати. Ну, подивимося. Лід чистий, це зверху іній. Попробуємо, попробуємо. Зараз ми щось піймати. Ідемо зразу до того дерева, он затопленого, там, де я позавчора ловилась пліточка і дрібненький окунчик. Так що десь тут зараз ми і спробуємо щось. Так, близько не буду під'їжджати, торохтіть. <clears throat> Так. Бур навіть не точив нічого. Попробую, випробую, якщо усе гаразд, ножі не ржаві. Треба тільки ручку зробити. Бачите, ось тут у мене відпала ручка. Ну то я займуся дома цим питанням, так сказати. Міста, де я ловив. А ну, зараз попробуємо побурити.
Як в гарбуз. Ради цікавості зараз візьмемо камеру та подивимося, що там у нас є. Бистренько глянемо, що у нас тут робиться під водою. О, бачите, верховода повно. А що у нас на дні? А на дні он там рибка он де, бачите? Туди поближче до коряг. Ну тут ось вона. А ну. Зараз я. Ось, бачите, де риба? Ось тут є риба. Трохи глибше є. І давайте десь отут ще ось спробуємо. О. Так, ну що ж, друзі, отут рибку я бачив. Та є кругом, тільки не дуже щось мені. Так. Давайте я зараз трошки повиймаю снастей, положу в оці санки, бо кожен раз мінять удку, у мене, як завжди, удочок два десятки, ну не два, до 10 штук точно. Ну, вони тільки із-за того я їх багато беру, що різні мармишки, щоб мені не перев'язувати. Різної ваги, різної форми. Взяв удку на ту, на ту попробував. Ну, вже якщо прийдеться, то, звісно, щось ми й перев'яжемо. Так, що ми тут візьмемо? Схватив гвоздишарик. Попробуємо на гвоздишарик. Погода сьогодні туман. Чоловік, он каже, ще не бачив жодної покльовки. Тут глибоко, тут метрів 5, мабуть. О, оце вже дно. Та дивись ти.
Ну, вроді би. Це, ну, зараз подивимося. Опа, єсть. Тільки вкинув і єсть. О, зачепився, о, отдало. О, пліточка. Ага, та тут пліточки багато. Пліточка така, більш-менш. Тільки закинув, тричі кивнув і єсть. Значить, нормально. Ну, була завела, зачепилась. Понятно, тут коряг повно, тут шансів зачепитися, друзі, дуже багато. 50 на 50, даже не 50 на 50, а 80% шансів зачепитися, а 20 тільки, щоб не зачепитися. Це з першої проводки, як кажуть, це погана прикмета. Хоча я не дуже в ці прикмети вірю. <laughs> Опа, єсть. Єсть. О, це вже, мов, трошки краще щось. Друзі, може окуня, моя плітка гарна. Ні, це плітка гарна. Ось так. О. Ну як гарна. Для нашої річки хороша. Ой. О. Ех, ні. А торкало, а торкало. Опа, і є, бачите. А це так резко. Чо, плітка ось добре клює. Тільки ось зачепилась, от зараза. Ну і все, бачите. <laughs> Ех, гадство. Прийдеться брати відбійник мій. А була пліточка, і такий супротив був досить і непоганий. Ну нічого, нічого страшного. Ой, головне, що тільки в мене мармишку цю не обірвати. Ну, це не якесь то там, що воно типа на одну клює і все. Достаємо свій відбійник. Вчора, бачите, там внизу чисте дно. Я ж говорив, що тут зацеп майже 100% буде. Трошки звезло. О, бачите. Хоп.
Давайте я буквально на пів метра. Там гілка туди чи сюди. Давайте ось сюди, отаку ось. Отут. Чи отут попробувати. Давайте отут. Не факт, що тут нема гілки. Друзі, зимою така рибалка. Це тобі пів метра лунка від лунки. І вже може і не клювати. Ну, якщо не клюватиме, то перейдемо. Та будемо шукати, що це ж. Щось так, мов медленно тоне, що. Ага, дно нормально. Ага, оп, ага, була покльовочка, бачите. І тут клює. Опа, бачите, є. Ну, а ну тут не чіпляє. О, така, мов нічого. Ага. О, друзі, це вже плітун. О, диви, яка тут плітка клює. <laughs> Плітка, плітка. О, друзі. Бачите, тут уже краще. Диви, ще пліточок і на сковорідку назбираю. Так, погано тоне. Чи, мов на опускання. Ну, тут я пробував, там мені один чоловік писав, що медленно опускай. Я пробував на таку проводку. Буває, що плітка на опускання, друга риба гарно клює. Ну, саме тут щось вона не хоче так. Краще на підйом. Опа, і є, бачите. За кожною пошти проводкою. О, а це вже плоскирка, друзі, дивіться. Вже й плоскирка є. Так, ну і добре. Зовсім даже і непогано, як на мене. Так, зараз ми трошки. А, зараз я вам, друзі, покажу цей.
Я, мабуть, не показав саме який гвозді шарик. Зараз покажу. Я вже показував в попередніх відео. Ну, ось такий він, бачите, чорненький, граньоний шарик, хамелеон. Переливається різними кольорами. Ну і отам он така жовто-салатова, ярка така ядовитого кольору точечка. Ну, то не обов'язково. Я саме більш полюбляю отакі гвозді шарик або гвозди кубик. Гвозди кубик теж хамелеон переливається. Ось такий. Мені на неї вся риба, вся клює. І окунь, і плітка, і плоскирка, і лящ, і карась, і головань, і в'язь попадався. Ну, вся риба. Навіть щука інколи відкусує. Буває. <clears throat> Така сама, як на мене, універсальна. Я ось скільки років вже практично 80%, 70-80% рибалки, якщо на мармишку, то ловлю саме на такі. Отам є воно з різними кубиками, із жовтими, з червоними. Ну, не знаю, мені щось не сподобалось. У мене є десь і такі. А саме кубик хамелеон і чорне тільце повністю. Ну, то, як на мене, це для мене. Я не кажу, що ідіть усі купляйте і ловіть саме на це. Я кажу чисто, як я ловлю, а я рибачу як умію. Ну і більш-менш получається інколи, а інколи і ні. Ого, ви бачили, нічого собі! Оце смалонуло. О, тут трохи таке, мов краще в цій лунці плітка. Диви як. Ух, який плітун. Оце тут гарна плітка почала клювати. Та щас ось. А чого на дно не знайшлось, течія пішла.
Течія пішла лопнула там воно.
Бач, тільки вкинув її. О, це, о. Нічого собі, а це щось не йде. Це ні, нема тут карасів. Це плітун. Це плітун, друзі. Дивіться, який. О. <laughs> О, знаєш. Ось. Бач, хамелеон іменно чорний, можна без отой що.
Ага, понял.
Іменно чорний і іменно що переливається.
Переливається.
Ілі кубик. Не шарик, а кубик теж хамелеон.
Такі.
Можна піднімати повище, повище, вона може і метр ударить одна. Це плітка. Так само, як і окушка, бачите, Нема. Так, попробуємо. Ну, чоловік мені писав, пробуй на опускання. Та пробую я інколи, ну тут щось вона не дуже хоче. Бувають міста, або я знаю туди вже в березні місяці, коли лід розтає, тепло, тоді вона більш клює на опускання. Отак. Відійшла, видно. Не, це і так з одної лунки офігенно.
Ну,
Ну, считай.
наверное, вода пішла, бо вона почала тріщати.
Ех, ех. Промива шерет. Воно ж забиває, як шерет іде.
Там у затоні я стояв.
А, пада, пада вода. Пада. Як морозо, то пада вода й тріщ. Та льод уже тут не провалиться я. Тут 3 дні назад лазив уже. Ну, попробуємо агресивнішу проводочку таку. То есть колібання. А щось трошки затихло. Ех, ні. Ні, призупинило було. Призупинило. Ще, друзі, я хотів, схожу. Там на виході з ями є дерево лежить у воді теж. За ним сильна течія, не глибоко. Ну там на течії може попробувати щось. Пробуємо спіймати. Це медленнішу проводочку. Підбираємо проводку під кожні смаки риби. У кожної риби свої смаки. І ми стараємося підібрати проводку, яка сподобається рибині. Не може же одна проводка подобатися усій рибі. Ну, з плітки, наприклад. Одні пліточки быстро, одні <laughs> медленно. Якось так. Це, звісно ж. Опа, бачите? Трошки. О, нормальненька. Тут плітка хороша клює. Друзі, досить непогана така. Дивіться, які плітуни. У. О. Ну, не така, щоб супер здорова. Ну, для зими, для нашої річки, дивіться, за ладонь. Гарна плітка. Що ще треба краще? Супер. Десь отут. Тут почеплю, друзі, велику мармишку ось таку уралочку, бо тут течія. Ех.
Опа, о, друзі, що то є? І хороше. Ну, да, ще й зачепилось за щось. Ну ти бачив? Ех ти, йолки-палки. І рибина клюнула. Є. <laughs> Спас, друзі. Бачите? <laughs> І тут плітка є. О, бачите. Гарна пліточка. Спас мармишку. Так, друзі, попробувати ще балансірчиком половить, бо вже все, щуку буде заборонено ловити. Зараз ми попробуємо пробігтись трохи, а раптом повезет. Ніде жодного тичка. Попробував три різних балансіра, на ті, що завжди щучка відзивалася. Ну, на жаль, не захотіла вона брати. Хлопці он там щось не знаю, що ловлять в затончику чи не ловлять. Щось он граються. Не знаю, що вони там. Чи щось поймали, чи щось зачепилися. Таке щось. Друзі, ще в одному місці отут попробую. Оббігав я всю ямку, пробував і на балансир. Нічого. Ну там упоймав ще пару пліточок. <coughs> Є рибка, є окунчик, є пліточка, є плоскирочка. Сьогодні я більше шукав. Ото, считай, всю рибу я за півгодини поймав пліточок на сковорідочку одна за одною. О, вітер розбирається, щось там сніг передавали. Сьогодні теж вдала рибалка. Я ж вже говорив, що домашня рибалка моя — це коротенька рибалка. Вискочив зраночку, поки утрішній кльов, раз, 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 піймав, не піймав, чи щось одно поймав, двоє, троє, 10, скільки піймав, та й моє. І додому займатися другими справами. То друге діло, що кудись як поїду далеко, то там хоча б до обід. А коли трохи довше, воно ж все-таки їдеш далеко, на 2 години якось не той.
Так що, друзі, ось так. Змотався я вже. Ну що ж, друзі, отака рибалочка сьогодні. Трошки рибки впіймав на маленьку сковорідочку, можна сказати, за півгодинки. А то просто бігав отак по всій ямі, то там пробував, то дивився, пробував і на балансір, там і на мікрончик. Невдало, койде бачив рибку, койде не бачив. Ну, в общем, якось так. Помінялася погода, я вже тільки що говорив. Уже, мабуть, плюс на дворі, утром мінус 11 було. Ну, нічого. Як для дому, то я думаю, досить вдала рибалочка. Пліточку половив на безмотилочку. На гвозди шарик. О, ось так, я показував у відео. Так що на цьому все буду закінчувати. Ставимо лайк, кому сподобалось, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нових-нових уже досить-досить скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!